Служба безпеки України зібрала нові докази вчинення злочину керівником Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Для митрополита це вже четверта підозра. У дві тисячі двадцять третьому році йому повідомили три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Матеріали цих справ вже скеровано до суду. Цього разу встановлено, що після оголошення попередніх підозр клірик все одно продовжив поширювати деструктивний контент серед парафіян, чим відкрито насаджав міжрелігійну ворожнечу. Крім цього, він намагався дискредитувати священнослужителів інших конфесій. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення злочинів фігурантом. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено ще одну підозру за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно.